Друзі, завершення процесу прийому символів для відновлення своїх життєвих позицій. І так, сусіди, які на нас напали. Чому сусіди мені творять зло? Я їх не чіпаю і не знаю. Яка причина? Що необхідно? Знак чого? Думала, що мене, але не минає, зла сила їх знає. Що робити, аби в спокою жити? Вони згинуть, згинуть московити, і вони за ними, злі, підуть в небуття. Зі злої системи нема вороття. А до того як бути? Забути. Але ж вони чіпляються, з дияволом знаються. Жити заважає. Він їх так розважає. Що я маю теж так робити? Що я маю зробити? Диявола розбити. А як? Я ж не знаю. Заважаю. А хто ти, той, що заважає? Ціну життя знає. Добре. То як вчинити? Двері злим силам зачинити. Як двері злим силам зачиняти? Замки міняти. Я їх, як їх змінити? Волю сусідів відмінити. Перший символ відміняє волю сусідів і малюється таким чином. Далі. Символ сус... волю сусідів відмінив, перемінив. Тепер яка у них воля? Сто доля. Як це слово розуміти? Сто доль змінити. Я ж не маю права. Життя то не забава. Сто доль твою долю змінити хочуть. Я їм на це право не давала. Символ небесної сили забороняю сто долям змінювати мою долю під чужу волю. Цей символ малюється так. Так, сто доль гуляють в полі і не торкаються моєї долі. Всі вільні від моєї долі. Я вільна від впливу чужої волі. Насипуть солі на фіт собаці і будуть сидіти на своїй сраці. В чуже життя носа сувати перестануть, від тебе відстануть. Так тому і бути. Пора їх волю забути. Чужа воля замком для чужої долі являється? Так, зла сила забавляється.
Символ руйнує вплив чужої волі, що являється замком моєї долі. Символ малюється таким чином. Зачиняє вплив чужої волі. Малюється символ так. Що тепер має бути? Чужа воля повинна тебе забути. Символ примушує чужу волю мене забути. І малюється таким чином. А... Далі. То як, то як все це в кучу зібрати, чужу волю чужому віддати? Згинуть на полі бою російські солдати. Символ небесної сили відвертає чужу волю, віддає чужому, мою долю повертає додому. І цей символ малюється таким чином. І що повинно статись, буде легко розібратись у ситуації, що склалась, що всі біди від чужої волі? Чужа воля ламає тисячі доль. Зламане вже, зламане вже не відновити. Потрібно життя по-новому творити. А де сили на це брати? З чужої волі забрати. Символ небесної сили забирає з чужої волі, мої сили життя мені повертає. Символ цей малюється так. Все це стосується кожного, хто хоче бути вільним від чужої волі. Я просто таким чином приймаю символи, як це я вам показую. Твої сили життя з чужого, твої сили життя чужого забули, в твоє русло життя повернули. Але ж я тепер не знаю, як жити, життям дорожити. І все? Кожен свою ношу несе. Ти носила чужі ноші. Звідки мені знати, як мають бути, які мають бути мої ноші? Гроші, де їх брати? З чужої волі забрати. Символ небесної сили забирає мої гроші з чужої волі, мені повертає в чуже, чуже від моєї ноші відвертає. І цей символ малюється таким чином.
Оце і все. Це про все, що, все, що є, що було. Дякую, Творець. Символ небесної сили руйнує ключі чужої волі до моєї волі. І символ малюється таким чином. Слухайте уважно, що я говорю, якщо хочете змінити. Символ небесної сили відмінив ключі моєї волі, закрив від чужої волі. Цей символ малюється таким чином. Ага. У кожної людини свій ключ волі, його на чужий змінювати не варто. Чужа варта стане на заваді твого життя. Ти змушений жити в рабстві. Символ небесної сили зруйнував чужу варту чужої волі, відправив блукати в полі. Цей символ малюється так, який відвертає варту чужої волі. Моя воля, моя доля, від чужої волі, чужої долі силою символів від'ємна. Чужа доля, чужа воля, стежина темна, за рахунок мого життя творилася, моя доля в скру... смутку варилася. Тепер влада чужої волі згинула, моя доля чужі дороги покинула, стала на мою стежину, топче шлях життя, забувши чорну днину. Оце і є завершенням всіх моїх процесів, які, над якими я працювала більше тридцяти років для того, щоб знайти е, добру, ні, е, цілющу силу, яка закрита чужою, як видно, волею. Отже, для того, щоб бути здоровим, потрібно з допомогою символів, які я вам давала і даю, і ще є, звільнятися від програм чужої волі. Отже, чужа воля ламає людську долю. Потрібно мати бажання жити своє життя, а не програми чужої волі. Але кожен сам вибирає свою долю. Дякую за увагу.